Фотографії рідного Маріуполя розглядає переселенка Лілія Волосович. До центру «Я Маріуполь» прийшла з сином. Тут він відвідує заняття з логопедом-дефектологом. Пригадує, як відпочивали в центрі міста біля водограю.
Всі наші парки були оновлені. У нас був прямо у центрі міста фонтан, де діти літом у спекотну жару бігали у футболках та у шортах босиком. Для нас немає іншого міста. Ми дуже хочемо повернутися і почати наступний крок зробити знов там.
Фотовиставку «Український Маріуполь» презентують у Центрі допомоги переселенцям «Я Маріуполь». Це роботи трьох фотографів. Вони робили світлини до повномасштабного вторгнення Росії в Україну, розповідає керівник центру Олександр Халявінський. На фото святкування Дня Незалежності України попередніх років, футбольні вболівальники на площі Миру та Свободи, вулиці та сквери Маріуполя. Загалом в експозиції 15 робіт.
Сьогодні ми бачимо на цих фото щасливе життя, яке було у нас в наших маріупольців, в нашому місті до 24 лютого. Якщо ми подивимося на всі ці фото, ми побачимо, як люди яскраво, ярко жили в місті Маріуполі під нашим українським прапором.
Серед відвідувачів виставки Дмитро Кирилюк, чоловік із Донецька. Суспільному розповідає про свої враження від відвідин мирного Маріуполя.
Там море такое было, чтобы забежать по пояс в воду, надо бежать было полкилометра. И вода летом горячая была. Таке вже не буде. Атмосфера будет другая.
Ольга Лаптєва на світлинах, каже, побачила рідні місця. Пригадала, наскільки щасливе життя мала до війни.
Необходимо и для местных показывать, какой был красивый у нас город, и что он украинский, что нужно его возвращать обязательно. И для нас, потому что одно дело воспоминания в нашей душе, в голове, а другое дело еще раз увидеть это все, возможно, пережить, может быть, где-то всплакнуть, может быть, вспомнить какие-то счастливые моменты, как мы с племянником сейчас стояли, говорили, бегали по нашей площади, по драмтеатру, гоняли голубей, кормили. Это все наши воспоминания, без которых нам очень больно, очень тяжело.
Фотовиставку «Український Маріуполь» наразі презентують в усіх центрах допомоги переселенцям «Я Маріуполь». Таких в Україні 11. Наталя Колодій, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця.